Знаєш, чоловіче, якби твоїй Марусі дати мою господарку з коровою та свинями, а мені тих курортів, то не знаю, хто б тут не загнувся. Вміє мій чоловік мені зауваження робити, особливо коли на літо до Марчуків приїздить Марія. Жінка мого віку, але балована, як каже моя мама. В 50 можна по-різному виглядати, але коли тебе сонце не пече круглий рік, то звичайно, що ти матимеш білу шкіру і чорні брови. Ото приїде Марія та вже крутить того гамака на яблуні та вилежується цілий день, а мій чоловік лиш в садку косить і косить, надивитися не може. А потім давай мені казати: І нащо тобі того волосся в пучок скрученого? Он Марія яку собі стрижку зробила, і молодо, і гарно. Що ти вічно з тими відрами дзвониш? Ніякого спокою в хаті, лиш гуркіт і лемент. Що ти не можеш без мене у поле піти? Он Марчуки ходять обоє старенькі і все роблять, а ти без мене не хочеш. В мене скільки того здоров'я і на роботі робити, і ще й тобі помагати. Я не бачив, аби Марія свого чоловіка в село везла гарувати. І отак весь час в такому дусі. Не чіпайте мене, лиш їсти мені дайте. Я вам так скажу, я б уже продала свою бурку, але то така лагідна корова, вона мені як рідна людина, мені просто рука не підніметься таке з нею вчинити. Вже 100 разів я думала над тим, аби залишити господарку і поїхати хоч на декілька днів відпочити. Але ж то треба знати куди, та питати, чи є місця, та просити дочку помогти, та накупити в дорогу всього нового, аби не позоритися між людьми. І отак все думаю, думаю, а зранку знову за свої відра та баняки. Але цьогоріч чоловік мені допік добре, бо Маруся приїхала майже на все літо та осінь, і тільки на зиму вернулася в місто. Пора гаряча мені піт очі заливає, а Маруся з рушничком зі ставка йде та до розмови стає з кожним на вулиці. Не знати мені, яка пані приїхала, яку світ ловив, а тут кинув. Приходить неділя, і я знаю, що Марко захоче гостей покликати, тому треба щось приготувати смачненьке. Думаю, запечу качку та накручу голубців, і на тому з мене досить.
Прийшли вже його колеги та давай мої страви смакувати та небилиці городити. А я все чую, як вони пальці від качки облизують і Марусю нахвалюють, яка гарна та гожа. Я тут не витримала, та наїдки з перед носа. Як вона така гарна, то йдіть до неї й там робіть гостину. Чоловік за мною, та чого я його перед друзями габзую? Чи посмакувала тобі качка? Питаю. Смачна? То я її виростила з отакого яєчка, підсипала кожного дня їсти і слідкувала, аби мали чисту воду пити, і оцими руками не одне відро з криниці носила. Бачиш, які руки? А зерно хто сіяв та збирав і носив з тобою. Ці руки, а пірив качку, начиняв і запікав ці руки. Чи ти знаєш, що фарш на голубці – то теж моя праця, бо я з поросят до свині не одне відро переношу і теж оцими руками. А капусту, моркву і цибулю ось ці руки садили і так само поливали. Ти їш мій піт і мою силу і смієш ще мене при цьому понижувати? Я легко повилежуюся на дивані перед телевізором, але чи впорається Маруся з цією господаркою? Я тебе не заставляю робити, давай він мені казати. А хто заставляє? Я легко проживу на окрайцю хліба і горнятку молока, а ти сильно проживеш без котлет та пельменів, без юшки, кишки, сала, тушкованки і паштету. Щось посопів, і скоро пішли геть з обори всі. А я тепер його не жалію, а кажу: хочеш смачно їсти, то й роби біля того.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.